Тож ми можемо визначити, коли відбуваються расові заворушення, тому що є відео цього. Ми можемо визначити, що в країні відбуваються підпали, особливо на залізницях, тому що є багато відео цього. Ми бачимо багато доказів того, що люди в Росії не задоволені. У самій Росії ми спостерігаємо зростання напруженості, збільшення конфліктів, особливо серед олігархів. Ми бачимо це прямо зараз на прикладі дагестанських політиків, які зараз перебувають у російському уряді, і вони конфліктують із Кадировим, який є головою чеченців. Те, що це стало публічним і конфлікти вже не приховують, показує: ситуація в Росії справді серйозна. Путін завжди був ключовим для олігархії, своєрідним наріжним каменем. Всі покладалися на нього, і тиск був на ньому та Іані. Завдяки йому вони не сварилися, бо він стримував ситуацію. Тепер він відійшов від цієї ролі. Схоже, що він не повністю усвідомлює той факт, що ситуація значно погіршується і що боротьба серед олігархії цілком може стати кривавою у будь-який момент.
Не забудьте натиснути «Подобається». Ваші вподобайки допомагають нам, навіть якщо деякі відео не подобаються ботам Путіна. Вітаю! Сьогодні з нами знову Джейсон Джістмот, наш перший гість і перший, кого запросили вдруге. Він спеціальний кореспондент Key Post. Вітаю і доброго вечора.
Радий знову вас бачити.
Переходимо до справи. А ви сьогодні вранці поділилися звітом про економічні проблеми режиму Путіна, які викликають суперечки серед олігархів і можуть змусити його вивести війська з України. Чи могли б ви розповісти більше про цей звіт?
У Росії зараз відбувається кілька речей, яким, на мою думку, не приділяють достатньо уваги у західній пресі. Російська економіка зараз у безладі. Хоча Росія заявляє про зростання, насправді вона приховує тривожний факт. Професор Генкі з університету Джона Гопкінса заявив, що інфляція в Росії нині близько 27%. Економіка Росії значно залежить від нафти та газу. Що зараз відбувається з ситуацією в ОПЕК+? Саудівська Аравія оголосила про збільшення видобутку нафти для зниження цін. Щоб покарати країни, які не підтримали ціну у $100 за барель, бюджет Росії базується на $1.72 за барель, але ціна може впасти значно нижче. Це призведе до значних дефіцитів у Росії, і їм доведеться девальвувати рубль. Є оцінки, що рубль може бути девальвований до, можливо, 122 або 135 за долар. Уявіть, що росіяни зіткнуться з девальвацією валюти на 22-35% і інфляцією 27%. Це серйозні внутрішні проблеми, і Росія наразі робить замало для їх уповільнення. Центральний банк і далі підвищує ключові ставки. Зараз це 21, але раніше було 8. І так тривало досить довго. Уряд роздавав іпотечні кредити, як цукерки. І тепер це створило величезну бульбашку на ринку іпотеки, яка, як і всі бульбашки, зрештою лусне. Тож, я думаю, зараз багато економістів стежать за ситуацією в Росії і усвідомлюють, що все може дуже швидко перевернутися з ніг на голову.
У Росії зростає напруженість і боротьба серед олігархів. Це видно на прикладі дагестанських політиків у російському уряді, які конфліктують із Кадировим, головою чеченців. Те, що це стало публічним і боротьба не приховується, свідчить, що ситуація в Росії стає справді серйозною. Путін історично виконував одну з ключових ролей для олігархії. Він був центральною фігурою. Усі покладалися на нього, і вся відповідальність зрештою лягала на нього. Але саме він був причиною того, що вони не сварилися між собою, бо він контролював те, що відбувалося. Але ми бачимо, що він відійшов від цієї ролі. Схоже, він не повністю усвідомлює, що ситуація значно погіршується. Боротьба серед олігархії може стати кривавою у будь-який момент.
Я знаю, що Саудівська Аравія і Росія мають розбіжності щодо видобутку нафти. Чому Росія не дотримується вказівок ОПЕК? Я думаю, хіба вони не отримали б вигоду від вищих цін на нафту? Яка у них дилема?
Росія заявила, що зменшить видобуток нафти для компенсації вимог Саудівської Аравії. Але факт у тому, що, знаєте, Росія протягом усього 2022, 2023 і майже 2024 років намагалася зрозуміти, звідки вона може отримати гроші. У них просто не так багато варіантів. Санкції справді суттєво обмежують Росію. І позбутися нафти, продавати нафту, да, це найкращий варіант, який у них є. Тому вони продовжують це робити. Для них це стало набагато складніше через те, що в багатьох випадках це відбувається нелегально. Але вони все ще продають величезні обсяги нафти. І це одне з небагатьох рішень, яке у них є, щоб отримати готівку.
Гадаю, трохи змінимо фокус. Ми бачили багато повідомлень про громадянську війну між чеченським лідером і дагестанським мільярдером. Яка це загроза для Путіна? Наскільки серйозна проблема? Як просувається громадянська війна?
У самій Росії багато напруженості. Наприклад, Кадиров, голова чеченців, бореться за контроль над великою російською компанією вартістю сотні мільйонів доларів. Проти нього виступають урядовці Росії з Дагестану. Вони не хочуть, щоб Кадиров забрав бізнес, і їхня боротьба виглядає серйозною. Минулого тижня в Росії, зокрема в Челябінську, сталися серйозні расові заворушення. Ми це бачили, відбуваються спалахи різних видів насильства. Але також ми бачили буквально минулого тижня в самій Чечні, коли хтось почав стріляти по російських військах, які там дислокувалися. Тож усередині Росії відбувається багато чого, що свідчить про те, що справи там йдуть не дуже добре.
Я так думаю, російські ЗМІ не хочуть це повідомляти. Вважають, що це призведе до більшої жорстокості і поширення ідеї серед людей. Якщо повідомляти про ситуацію в Росії,
Російська влада, звісно, намагається приховати той факт, що справи йдуть не дуже добре. Вони, як і всі, вірять, що в Росії все чудово, що люди мають високий рівень життя. Але ми знаємо, що це зовсім не так, враховуючи те, що завдяки Телеграм багато людей викладають відео, коли щось відбувається. Тому ми можемо дізнатися, коли відбуваються расові заворушення, бо є відео цього. Ми можемо дізнатися, що в країні відбуваються підпали, особливо на залізницях, бо є багато відео цього.
Ми бачимо багато доказів того, що люди в Росії не задоволені. І багато хто може думати, що росіяни дуже спокійні і ніколи не виступлять проти Путіна. Я теж не чекаю масових протестів, але казати, що люди підтримують уряд, неправда, і це підтверджують багато фактів. Ми можемо бачити це у результатах пошуку Яндекса, результатах пошуку Гугла, але ми також можемо бачити це і наприклад, минулого року, коли Пригожин, керівник групи Вагнера, увійшов до Ростова, і коли він дістався до Ростова, ми помітили, що люди не казали «повертайся, не скидай уряд, ми підтримуємо Путіна». Ні. Люди приносили їжу, вино, воду його солдатам і вітали їх як героїв. І це, ймовірно, дуже поганий знак. Це місто – центр південного командування Росії, звідки ведуть війну в Україні, а його жителі підтримують повсталих проти уряду. Є багато ознак, що в Росії щось вирує під поверхнею, чого ми не бачимо. Але існує те, що може різко змінити дії Росії, якщо стане відомим.
Також заворушення в етнічних російських регіонах. Я знаю, що ми знаємо, що багато солдатів походять з цього регіону, і багато солдатів гинуть. Мені цікаво, наскільки це пов'язано між собою. Чи це впливає, чи вже поза контролем?
Росія поводиться як колоніальна держава. Технічно кожен громадянин Росії має отримувати рівне ставлення. Але насправді це не так. Наприклад, Бурятія – чудовий приклад. Буряти – це невелика група людей, усього їх у світі, можливо, 550 тисяч, але вони мають регіон, у якому живуть, який називається Бурятія. Якщо ви звідти, ризик загинути на війні в Україні у вас у 75 разів більший, ніж у хлопця з Москви. Чому так? Буряти мають азійську зовнішність і є буддистами, тому для москвичів здаються далекими. Вони майже як іноземці і для російської влади менш цінні, ніж етнічні росіяни, яких Путін боїться розлютити.
Зараз поговоримо про північнокорейських солдатів. Але перед цим я читав деякі повідомлення про те, що російські матері насправді змушують Путіна домовлятися, наприклад, про обмін полоненими. Це особливо стосується солдатів, захоплених українцями в Курській області, адже вони не очікували саме цього. Не знаю, чи тут схожа ситуація, адже перед розпадом СРСР саме російські матері протестували проти війни в Афганістані. Чи це просто пошук схожостей там, де їх насправді немає, чи це може бути ознакою чогось великого, що наближається?
Російські матері завжди були активними, і насправді це, мабуть, досить універсально. Це було так у 80-х, це було так у 90-х, і це так само актуально сьогодні. Важко на них злитися, бо влада не використовує всю силу. Це виглядає погано, коли, наприклад, когось садять у в'язницю лише за вимогу повернути сина додому. Влада має помірковано реагувати на їхні дії. Загалом це привертає більше уваги до того, що Росія веде війну в Україні не так успішно, як хотіла б, щоб у це вірили.
Те, що близько тисячі квадратних кілометрів Курської області Росії, які Федерації, під українською окупацією, вражає. І навіть для росіян важко повірити, що зараз Росія сама стала об'єктом окупації.
Путін – перший лідер, чию територію захопили після Другої світової війни.
Це не та триденна війна, якої він хотів.
Так, це правда, гаразд, мабуть. Головна новина зараз – північнокорейські війська знаходяться в Росії, і нещодавно північнокорейці це фактично підтвердили. Вони стверджують, що мають право відправляти війська. Путін підтвердив, що це його справа, але коли НАТО хоче допомогти Україні, це також вважається російською справою. Які твої думки щодо цієї ескалації? НАТО щойно це вперше підтвердило перед нашим дзвінком.
Отже, північнокорейські війська зараз у Росії, і виникає питання, що вони там роблять, але очевидно, що вони там для того, щоб допомагати російській армії. Як саме? Дехто вважає їх гарматним м'ясом, але я категорично не згоден. Я вважаю малоймовірним, що Північна Корея відправить 10 тисяч людей на забій, і на це є кілька причин. Перша. Росія в багатьох гарячих точках може втрачати до тисячі людей на день. Тож уявіть собі Покровськ, що на сході України. Росія щодня втрачає близько тисячі людей. Якщо там буде 10 тисяч корейців, за півтора тижня їх не залишиться. Така інвестиція невигідна. Ще один момент. Ймовірніше, вони приїжджають для технічної допомоги, наприклад, з ракетними системами чи ракетами, які надходять або вже є у Північної Кореї. Вони приїжджають туди, щоб навчитися воювати, особливо зараз взимку. Північна Корея не брала участі у воєнних діях з часу закінчення Корейської війни, тобто вже понад 70 років. Вони прагнуть набратися досвіду, щоб зрозуміти справжню війну. Я вважаю, що північнокорейці ймовірніше допомагають із технічними питаннями, а не є піхотою чи гарматним м'ясом.
А як щодо Китаю, саміт BRICS завершився, Китай незадоволений присутністю північнокорейців у Росії через розширення війни? Ймовірно, це зашкодить, як я думаю, економічній доступності Китаю.
Важко уявити, що Китай радіє посиленню співпраці Північної Кореї з Росією. Водночас це, можливо, дає Китаю певну можливість. Китай може бути посередником між Заходом, Північною Кореєю та Росією, бо унікально підходить для цієї ролі. Тож я думаю, якщо ми подивимося на те, що намагається зробити Китай, особливо з огляду на те, що вони все більше говорять про Тайвань. Вони вважають себе ключовим миротворцем в Азії. З Китаєм можлива стабільність, без нього – ні. Я вважаю, що Китай має стратегічну мету, але яку саме, поки невідомо.
Також буквально трохи раніше. Брінгер Прокшовськ. Минулого разу ми говорили, що Росія – мафіозна держава. Я бачив одне з твоїх відео і залишу на нього посилання.
Ти піднімаєш цікаві моменти, яких навіть у Твіттері не бачу, зокрема про вугільну шахту. І так, це не просто захоплення територій, це справжній старий імперіалізм.
Протягом цієї війни ми бачимо, що Росія постійно робить одну й ту ж річ, намагається отримати якомога більше природних ресурсів. Це стосується не лише України, Росія діє так само і в Африці, але щодо України це особливо помітно, особливо з початком вторгнення у 2022 році. І якщо подивитися на це на карті і подивитися на карту одночасно, де знаходяться найважливіші природні ресурси України. Є накладання, бо Росія прагнула контролювати природні ресурси та промисловість України, сподіваючись зламати її без цього. Але це також дозволило б Росії монополізувати ринок різних товарів. Росія робила все можливе, щоб захопити їх і взяти під контроль. Приклад – Покровськ на сході України, де Росія щодня втрачає до тисячі солдатів, намагаючись захопити місто. Можна спитати, чому вони так наполегливо борються за місто без великого стратегічного значення? Відповідь очевидна. Україна має найбільшу вугільну шахту, від якої залежить виробництво сталі, колись третини експорту країни. Уявімо, що шахта перейшла до росіян. Це означає, що річне виробництво вугілля в Україні знизиться з 7 до 2,53 мільйонів тонн. У Росії річне виробництво зараз близько 12 мільйонів тонн. Сталь – це одна з небагатьох галузей, на яку Європейський Союз насправді не дуже прагнув накладати багато санкцій. І причина в тому, що Європа купує багато сталі з Росії. Якщо Росія доб'ється, що Україна втратить конкурентоспроможність, якщо в Україні бракуватиме вугілля, доведеться імпортувати його, і тоді сталь стане надто дорогою для продажу. Але, розділивши ринок і переконавшись, що Україна не може конкурувати, це дозволяє Росії конкурувати в Європі. І саме це є метою Росії. Це питання економіки і навіть не російської держави. Виграють від цього російські олігархи. Путін намагається їх задовольнити, щоб вони підтримували його.
Це, мабуть, піднімає цікаву теорію, яку я читав на початку війни. Це виглядало так, ніби Росія не могла дивитися, як пострадянські країни йдуть до Європи, тому що ми бачили, особливо на прикладі Польщі, де економічне зростання за останнє десятиліття було просто неймовірним. Якщо Україна розвиватиметься, росіяни це побачать на кордоні. Як і за радянських часів, коли з-за кордону бачили Західну Німеччину, там життя було значно кращим. Російські лідери не можуть собі це дозволити, бо знають, країна, що рухається на захід, матиме кращі економічні перспективи.
Абсолютно, Кейса, я згоден з тобою. Факт у тому, що сама Росія не хоче, щоб її населення усвідомило, наскільки краще там, де немає Росії.
Тож, коли ти дивишся навколо, ти бачиш, що колишні радянські республіки, зокрема країни Балтії, є прикладами. Всі вони приєдналися до Європейського Союзу. Вони члени НАТО, процвітають, успішні, їхні люди щасливі, а якість життя постійно зростає. Звичайний росіянин цього не скаже. Насправді, середньостатистичний європеєць витрачає близько 15% свого доходу на їжу. Середньостатистичний росіянин витрачає понад 50% свого доходу на їжу. Середньостатистичний росіянин досить збіднілий. А тепер, коли економічна ситуація всередині Росії погіршується, все стане ще гірше. Головне, що Кремль не може покращити життя своїх громадян. Тому що на цьому етапі системна корупція, вся система, на якій побудована Росія, влаштована так, що вона не може змінитися. Диктатури падають, бо не можуть пристосовуватись до змін. Я вважаю, що Росії дедалі важче буде утримувати своє населення задоволеним, особливо коли вони можуть подивитися в інші країни і побачити, що світ справді може бути кращим, якщо у вас немає поганих лідерів, як це є в Росії.
Але і в радянську епоху, і навіть зараз єдине, що Росія принаймні могла запропонувати своїм союзникам, та це військова підтримка, зброя та подібне. Це може зашкодити їхній репутації, особливо після ізраїльського удару по Ірану, коли російські ППО не змогли виявити F-35. Це демонструє технологічну різницю. Який це матиме вплив на репутацію Росії та на те, чи купуватимуть російське обладнання її союзники?
Репутація Росії у світі сильно постраждала у військовому плані. Зараз очевидно, що Росія не може завершити повномасштабне вторгнення в Україну. Уявіть сучасну Україну, де у вільній частині живе близько 25 мільйонів людей, у Росії 140 мільйонів людей, але вона не може завершити це, що свідчить про серйозні проблеми армії. Але що стосується технологій, ми чітко побачили у війні в Україні, що західні технології набагато, набагато перевершують усе, що має Росія. І технології, які були передані таким країнам, як Іран, наприклад, системи протиповітряної оборони, просто не працюють так, як Росія обіцяла, що вони працюватимуть. Я вважаю, що Росії ставатиме складніше знаходити покупців на свою військову техніку. Росія не конкурентоспроможна в сучасній економіці.
Що ізраїльський удар показав про іранську армію? Хочете це обговорити?
Вважаю, це вже цілком ясно для керівництва Ірану. Вони переоцінили свої можливості, і я думаю, що вони занадто довго вірили у власну пропаганду, що вони така сильна країна, яка може знищити Ізраїль. Ми бачимо, що все не так просто, як вони думали. Ми бачимо, що тепер, коли Хезбола була знищена, Ірану буде все важче і важче зберігати той рівень впливу, який він мав у регіоні. Ця країна, як і Росія, усе ще важлива в регіоні, але зазнала серйозних невдач. Обидві країни зрозуміли, що їхні збройні сили вже не є джерелом гордості, як раніше.
Залишається сподіватися, що північнокорейці теж поділятимуть цю віру.
Ще однією великою ескалацією, на мою думку, є те, що Росія надає хуситам супутникові дані для ударів по цивільних кораблях. Мені цікаво, чи це все, здається, ми дізналися так багато про російські справи, мабуть. Також уряд не хоче реагувати, спираючись на повідомлення новинних організацій. Це нагадує ситуацію з Північною Кореєю. Тепер постає питання, чи реагуватиме Захід жорсткіше.
Встановлено, що Росія підтримує терористів, які атакують торгові шляхи. Це шкодить західній торгівлі, бо вони підтримують хуситів та інші терористичні організації. Росія давно співпрацює з терористами. Ти пам'ятаєш, через кілька днів після нападів 7 жовтня керівництво Хамас вирушило до Москви на консультації з урядом. Гезбола, очевидно, дуже тісно пов'язана, можна сказати, з іранським урядом, і Росія також не має жодних проблем співпрацювати з ними. Але в цьому конкретному випадку ми бачимо, що Росія продовжує свою асиметричну війну проти Заходу, допомагаючи терористичним організаціям атакувати західні інтереси та фінансові інтереси на Близькому Сході. Мета – завдати болю і створити більше хаосу. Але я вважаю, що оскільки Захід значно перевершує Росію за своїми можливостями, Захід зможе, по-перше, вистежити хуситів і ще більше викрити їхні зв'язки з Москвою.
У темі асиметричної війни Росія добре веде інформаційну війну, а ми, здається, лише наздоганяємо, особливо на Заході. Вони щось поширюють, а місцеві агентства намагаються спростувати це для громадськості, пояснюючи, що це фейк із Росії. До того часу Росія вже зайнялася новим, і це шириться соцмережами. Який вплив це має на наші вибори і як це допомагає Росії?
Отже, Росія дійшла до певного висновку деякий час тому. Це був дуже-дуже розумний висновок. Вони зрозуміли, що коли ти вступаєш у бій, ти хочеш обрати місце, де відбуватиметься битва. Ти не хочеш, щоб твій ворог вирішував, як буде вестися війна. Якщо буде конфлікт із НАТО, вони знають, що звичайна війна їм не вигідна, бо американські й російські технології різко відрізняються. Вони можуть бути конкурентоспроможними і прагнуть воювати саме в інформаційному просторі. Тож ми бачимо, що Росія продовжує використовувати свою пропаганду, яка безумовно впливає на вибори, а також розпалює етнічну, релігійну та іншу напругу. У Європі, США, Канаді, а також нині в Африці і Латинській Америці це дешево і малоймовірно, що буде покарання. Якби Росія здійснила прямий напад, уявімо собі, на столицю країни НАТО, вони могли би бути абсолютно впевнені, що майже одразу буде дуже жорстка військова відповідь. Але якщо ви просто можете маніпулювати виборами в іншій країні, це дуже дешево. По-перше, а по-друге, вас навряд чи покарають, бо хто насправді почне Третю світову війну через щось, що сталося в інтернеті?
Ймовірно, їх ніхто не переслідуватиме, тож вони і надалі співпрацюватимуть із шахраями, хакерами і пропагандистами, щоб впливати на те, що відбувається на Заході, і фактично не нести за це жодних наслідків.
Також є втручання у вибори, і це стосується не лише Заходу. Ти, напевно, бачив нещодавні вибори в Грузії. Триває суперечка про результати та перемогу проросійської партії попри інші екзит-поли. Як вважаєш, чим це завершиться?
Отже, як у випадку з Молдовою, так і з Грузією, ми бачимо, що Росія намагалася вплинути на результати виборів. У Грузії вже розпочалися протести, опозиція не визнає результати виборів. Більше того, навіть президент Грузії заявила, що результати виборів були сфальсифіковані, і звинуватила в цьому російських діячів. Росія явно зловмисний гравець і розуміє, що демократії – це велика можливість. По-перше, можна спробувати вкрасти вибори, як у Грузії. А по-друге, це дозволяє розпалювати багато дискусій, які вони можуть спрямувати на ненависть. Тож люди перестають говорити про вибори, а починають ненавидіти одне одного і розділятися. Для Росії у багатьох виборах не так важливо, хто зрештою переможе, як те, який вплив це матиме на суспільство в цілому. Тож, якщо вони можуть використати вибори, щоб ще більше розколоти населення, щоб громадяни однієї країни більше не відчували єдності, це вже перемога для Росії.
Чи можливо, що Росія почне війну з НАТО?
Росія не почне війну з НАТО, бо знає, що програє. Якщо вони не можуть виграти в Україні, перемогти НАТО їм нереально. Це стосується лише звичайної війни. Чи розпочне Росія війну з НАТО, я вважаю, вона вже її веде. Сьогодні Росія активно веде війну проти НАТО та впливу країн НАТО у світі. На жаль, лідери не обговорюють це відкрито. Вони знають про дії Росії в Африці, Латинській Америці, Азії та Україні, але не хочуть визнавати війну, бо це вимагатиме жорсткої відповіді. І вони сподіваються, що якщо просто мовчати про це і не робити з цього велику проблему, Росія почне поводитися добре і більше не створюватиме проблем. Це абсурдно. Володимир Путін стає впевненішим, коли бачить, що червоні лінії Заходу не мають значення. Це підштовхне його до агресивніших дій проти Європи та США, бо ми не протистояли йому.
Нещодавно відбувся саміт BRICS. Я розумію, що це радше економічне об'єднання, а не альтернатива НАТО. Які головні підсумки цієї події?
Отже, Росія мріє про те, щоб BRICS став противагою НАТО і був чимось на кшталт Європейського Союзу серед цих країн. Але факт у тому, що це ніколи не стане таким, і на це є багато причин. Перш за все, більшість країн BRICS ведуть більше торгівлі із Заходом, ніж з іншими країнами BRICS. З економічної точки зору логічніше не залежати лише від інших країн, що розвиваються.
Росія сподівалася переконати великі країни, зокрема Китай, відмовитись від долара США або діяти на шкоду своїй економіці. І Китай протягом багатьох років послідовно відмовлявся, тому що Китай, звісно, завжди діятиме насамперед у своїх національних інтересах. Росія намагається вмовити інші країни BRICS приєднатися до них, але поки що це не дуже вдається.
Чудово, дуже дякую тобі, Джейсоне, особливо за те, що приєднався попри своє самопочуття. Я справді це ціную і впевнений, що глядачі також оцінять. І особисто я не можу не рекомендувати твій канал. Дізнався нове, чого немає на інших чи в традиційних медіа. Тому залишаю тут посилання і в картках. Раджу переглянути його канал і підписатися.
Дуже дякую, я це ціную.